Дня. Від початку наступу Збройні сили України визволили на півдні сто тридцять квадратних кілометрів території. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Лише за тиждень площа деокупованих земель там зросла на сімнадцять квадратних кілометрів. Водночас і на сході наші війська наприкінці минулого тижня розпочали контрнаступальні дії, кажуть у Міноборони. Про визволені населені пункти, нові дані про табори для вагнерівців у Білорусі та куди подівся їхній ватажок Пригожин. Хроніка чотириста вісімдесят восьмого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Чи прибув ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин до Білорусі? Після заколоту і раптових робочих поїздок посіпак Путіна до Еміратів та Казахстану на обрії пропагандисти показали живого Шойгу. А от керманича зековійська, який добряче похитнув крісло кремлівського карлика, ніде не видно.
Помощи Божией, дорогой, мы за вас молимся! Как, как, как результат сегодня? Как результат сегодня? Результат сегодня? А, результат нормальный. Нормально? Всех бодрит.
Дещо збадьорити вагнерівців свіжими нісенітницями вирішили й у Кремлі. То спочатку заявляли, що переслідування заколотників не буде. А от тепер передумали. Кажуть, кримінальна справа про організацію збройного заколоту стосовно Пригожина не припинена. Її розслідує російська Еф Ес Бе. Аж надвечір понеділка ватажок зековійська розповів оновлену версію свого мятежа.
Мы шли для демонстрации своего протеста, а не для свержения власти в стране.
Доки Пригожин із невідомого місця хизується своїм заколотом, російське видання «Вьорстка» зазначає, Лукашенко почав будувати табори для вагнерівців за двісті кілометрів від кордону з Україною. Йдеться буцімто про розміщення восьми тисяч зеків зі зброєю у Могильовській області, неподалік міста Осиповичі. Тим часом російський Ростов оговтується від так званого недовиконаного маршу справедливості. А москвичі на камеру десь біля кремлівських стін роблять вигляд, ніби нічого й не сталося.
Контролируем и следим за новостями постоянно, можно все уже предугадать.
Ничего не изменилось.
А от деякі вже говорять, як не про мятеж, то про смуту. А ще кажуть, на Росії жити стало якось тривожно.
На нервах, да. Ну, потому что непонятная ситуация, тревожно было.
Потому что это, на это надо как-то реагировать. Если не отреагировать, значит, это может повториться еще раз.
Я не знал, какой будет результат, но то, что он будет положительный, это точно. А почему? Потому что выбора нет.
На відміну від цього населення, в тих росіян, які вторглися зі зброєю до чужої країни, ще є вибір – або здатися в полон Зе Ес У, або поповнити статистику Генштабу.
За минулу добу ліквідовано ще майже тисячу московитів, знищено російський танк, чотирнадцять бойових броньованих машин ворога, двадцять одну артсистему, десять безпілотників, понад півтора десятка автотехніки окупантів та п'ять одиниць спецтехніки. Рухаємось далі.
Орки тікають, ми йдемо вперед.
Сили оборони повернули Рівнопіль під контроль України.
Слава Україні!
Про деокупацію села Хлібодарівської сільської громади Волноваського району Донеччини повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. А бійці другого механізованого батальйону тридцять першої бригади показали перші кадри населеного пункту без рашистів.
Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні!
На Таврійському напрямку сили оборони теж просуваються вперед. Вже є визволені території і рух наших військових триває. Про це повідомляє командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Зе Ес У нищать техніку і живу силу окупантів. Лише за останню добу втрати ворога вбитими та пораненими становлять майже чотири роти. А це кадри бійців першої роти першого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади, яка розгромила третій батальйон п'ятдесят сьомої гвардійської мотострілецької бригади Ерефії. Ці кадри Україна та й весь світ побачили дев'ятнадцятого червня.
Стоял, пережидал момент и вижу, на меня идет пидор.
Тоді воїни сил спеціальних операцій із тилу зайшли в окопи противника на південному напрямку і знищили десятьох окупантів.
Я вижу, идет по окопу пидор, это все, ну, там доли секунды, это осознание в голове. Он поворачивает голову на меня.
Ворога застали зненацька.
Мы подошли к ним очень, ну, мы медленно подходили, это заняло около получаса-часа, пока мы подходили к ним. Мы подошли уже к ним впритык, начали забрасывать гранаты.
Деякі рашисти намагалися чинити опір. Кадри бою зняв оборонець на позивний «Дикий». Воїни ес ес о мали зачистити окопи від росіян і завести піхоту. В інтерв'ю, яке оприлюднив Генштаб, розповів деталі успішної операції. Каже, полонених не брали.
Разлетались мозги по окопу. Мозги остались, кстати, вот это от первого пи***ра остались мозги у меня на ботинке. Тут мозги, кровь, я вытирал в окопе, но остатки у меня остались. Так будет с каждым. Если вы хотите жить и не хотите умереть, то сидите лучше дома со своими женами, матерями. Не приходите сюда, потому что рано или поздно вы все здесь и останетесь. Потому что я знаю, что мы на своей земле.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші розмовні студії і авторські проєкти. Переходьте, заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по Україні. За даними Генштабу Зе Ес У, сили протиповітряної оборони збили дві крилаті ракети «Калібр» та сім шахедів. Ще чотири безпілотники невстановленого типу збили на півночі. Крім того, Росія завдала тридцять шість авіаційних ударів та сімнадцять разів обстріляла з ер ес зе ве. Противники надалі зосереджуються на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Упродовж доби там відбулося понад тридцять п'ять бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України шість разів ударила по районах зосередження особового складу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління та десять артилерійських підрозділів ворога просто на вогневих позиціях.